Цього разу це вже кутовий удар з правого флангу. Розігрують футболісти Руху. Як же вони розіграли цей удар! Ближню стійку, ближній кут влучає. Надали медичну допомогу футболісту Руху. Він за межами поля. Це Борис Баранець готовий вступити в гру. Рух в атаці. Одразу проти трьох футболістів виграв боротьбу Мельченко. На останньому рубежі, здавалося, врятував свою команду Віталій Онопко, але як же ж там трохи швидше потрібно працювати з м'ячем. Зараз виконує цю передачу вперед Бичков. Степанчук зачепився за м'яч. Козлов на підбиранні. Кунєв. Проти нього Федорів. Козлов непогано на Кунєва. Той штрафному прострілює. Сидоренко. М'яч до нього не доходить. Рикошет Сидоренко потрібно забивати. Ну! Є! Є! Таки забиває Дмитро Сидоренко.